День паліативної медицини щорічно відзначається у другу суботу жовтня. З цієї нагоди Дубенський медичний коледж, на базі якого вже третій рік функціонує хоспіс, проводить традиційну благодійну акцію, покликану привернути увагу громадськості до проблем важкохворих людей.
Ми щороку проводимо цю акцію, тому що, як би там не було, потребують не тільки фізичного полегшення страждання, але і психологічного, морального, і не тільки самих хворих, а і членів їх родин. Проблем у нас вистачає в хоспісі. Ми, будемо казати, вже провели воду, а нам треба ще водовідведення.
Акція проходила під гаслом «Твори добро, бо ти людина». Тож усі бажаючі могли не лише зробити благородний та безкорисливий вчинок, а й весело та цікаво провести вільний час.
Перетягування канату, дартс, на спритність наших молодих і самих маленьких учасників. Взагалі дуже приємно, що більшість мешканців міста Дубна прийшли цілими родинами, діти долучилися до гарної ідеї. Ми провели благодійну лотерею безпрограшну. Ніколи не думали, що буде такий ажіотаж, розібрали квиточки, напевно, за півгодини.
Найбільшою популярністю у відвідувачів заповідника користувався аукціон «Солодкий смак», де студенти медколеджу виставили на продаж випічку, зроблену власними руками.
Всі студенти приймали участь, всі, хоч трішечки, але випічки принесли. Ось така випічка в нас є, кексів дуже багато, домашні рулетики і яблучний пиріг.
У нас немає цін, це хто скільки може, хто стільки вважає за потрібне, стільки і платить. Ну, десь, напевне, до 500 гривень, напевно, ми зібрали вже.
Заради благородної мети майбутні медики вирішили змінити професію і на день стали не лише майстерними пекарями, а й аніматорами та клоунами, щоб забавляти і розважати дітей.
Це досить весело, спілкування з дітьми робить це свято найбільш чудовим. Я вважаю, що хоспіс – це невід'ємна частина Дубна, бо саме люди, які немічні, вони потребують нашої допомоги. І заради цього я змінив професію свою з майбутнього медика на клоуна.
Так як студент-медик, він не повинен бути байдужий до чужого горя, тим більше до таких речей, як хоспіс, як паліативна медицина, як допомога тим людям, яким справді потрібна вона.
Дубенчанам та гостям міста така ініціатива сподобалася. Вони з радістю долучилися до проведення благодійної акції.
В хоспіс поступають люди, за якими нікому доглядати, тому ми всі повинні їм допомогти, я так рахую.
Я придбала, додому заберу, друзів угостила, смаколики всякі, все солодке, дуже смачне, таке домашнє, таке справжнє, таке українське.
Тож завдяки такій чудовій ініціативі кожна небайдужа людина могла зробити свій невеликий внесок для полегшення страждань невиліковно хворих пацієнтів хоспісу, зробити їхнє життя більш комфортним та безболісним.